Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради, дворазовий срібний призер Європейського юнацького олімпійського фестивалю з плавання, майстер спорту України Костянтин Федючук серед інших дев'ятнадцяти учасників з подібним званням, що говорить про високий рівень і статус змагань, вирішив взяти участь у відкритому осінньому чемпіонаті Дніпра з плавання, який протягом двох днів тривав на доріжках палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста.
Я дуже очікую на гарні результати. Все одно це підготовка, да, ми загружені як фізично, важкі тренування, це є випробування своє, своє, свого тіла. Буде ще область, чемпіонат області, це відбір на чемпіонат України. Далі вже буде чемпіонат України, це і є до чого ми готуємось. Треба буде покращити свої результати.
В контексті останніх слів Кості, наразі за підсумками звітних змагань, він зрештою, як і кожен з близько п'ятисот учасників, які стартували на водних доріжках «Метеору», і окрім вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, фахового коледжу спорту і приватних спортивних клубів нашого міста, представляли також Луганську, Донецьку, Харківську і Запорізьку області, помимо завоювання медалей, а таких було розіграно сто сорок п'ять у шістнадцяти особистих запливах і двох змішаних естафетах серед п'яти вікових категорій, звісно, мабуть, куди більше звертали увагу і на показаний час, який був своєрідним лакмусовим папірцем рівня нинішньої підготовки і водночас орієнтиром, що робити і над чим працювати далі.
Ми розіграємо сто сорок п'ять комплектів нагород на шістнадцяти дистанціях в особистій першості та двох змішаних естафетах серед п'яти вікових категорій, серед юнаків та дівчат. Наймолодший учасник дві тисячі дев'ятнадцятого року народження та категорія «Мастерс» тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Все йде за планом, який ми планували федерацію.
За останні два роки плавання дуже набирає обертів, дуже розви-, розвинулися наші змагання, як для чемпіонату міста. Це дуже високий рівень і підготовки, і багата кількість спортсменів приймають участь. Тому я вдячний батькам, тренерам, суддям, спортсменам, що в цей важкий час вони підтримують спорт, підтримують плавання, підтримують розвиток плавання.
Управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради разом з відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та Федерація плавання нашого міста традиційно виступили організаторами чемпіонату, за підсумками якого вони вшанували нагородами, призами і подарунками кращих, шістдесят два з яких виконали нові спортивні розряди, а фахівці і тренери у відповідності до результатів своїх вихованців проаналізують виступи підопічних, після чого внесуть корективи у плани підготовки, щоб наступний старт став успішнішим від нинішнього.